Номер 687. Як зміниться радіус кола, якщо довжину кола збільшити в 3 рази? Друге завдання – зменшити у 2 рази. І так, перше завдання – як змінюється радіус кола, якщо довжину кола збільшити в 3 рази. Довжина кола обчислюється за формулою С дорівнює 2πr, де π – це 3,14, r – це радіус кола. Як бачимо, ці величини прямо пропорційні, тобто скільки разів збільшується радіус, стільки ж разів збільшується довжина кола. І навпаки, скільки разів збільшується довжина кола, стільки ж разів збільшується радіус. Тобто, якщо в першому завданні в нас довжину кола збільшити в 3 рази, то і радіус кола збільшиться в 3 рази. Так і напишемо. Радіус збільшиться в 3 рази. Друге завдання. Якщо довжину кола зменшити в 3 рази, як тоді зміниться радіус? Ще раз, довжина кола і радіус кола величини прямо пропорційні. Скільки разів збільшується одна, стільки ж збільшується інша. Скільки разів зменшується одна, стільки ж зменшується інша. Тобто, якщо довжина кола зменшилась у 2 рази, то і радіус кола зменшився у 2 рази. Так і запишемо. Радіус зменшиться у 2 рази.
Дякую за те, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал, вступайте в групу ВКонтакті та відвідуйте наш сайт, на якому всі відео розміщені в більш зручному форматі.